Як з'явився синьо-жовтий прапор України? Та чи дійсно його потрібно перевернути? Давайте розберемось. Згадка про синьо-золотий стяг з'являється в історичних документах часів Галицько-Волинського князівства. Саме під такими барвами лицарі Руського королівства йшли у Грюнвальдську битву з Тевтонським орденом. Герб королівства тоді виглядав так: вишитий на блакитній тканині золотий лев, який спирається на скелю. І тут варто наголосити: Русь – це протодержава, нащадком якої є Україна. Тодішня Московія існувала окремо. Згодом поєднання синього й жовтого для прапорів використовували й козаки, але на їхніх стягах було і багато інших кольорів. Повернутися до барв герба короля Данила вирішили аж під час весни народів, революції в Австрійській імперії. Влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року головна Руська рада вивісила синьо-жовтий стяг на будівлю Львівської ратуші. Однак на ньому вже не було золотого лева, а лише дві горизонтальні смуги, тому що на той час було надзвичайно тяжко в короткі терміни виготовити велику кількість стягів із силуетом лева, який спирається на скелю. Згодом ця спрощена концепція поширюється і в Наддніпрянську Україну, а вже під час Української революції стає державним символом всієї України від Коломиї до Сімферополя. Проект прапора Української Народної Республіки Центральна Рада під головуванням Михайла Грушевського затвердила двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Існує думка, що після приходу до влади гетьмана Павла Скоропадського порядок кольорів на прапорі змінили. Але це лише міф. Перевертання стяга не було. І дійсно, до того, як Центральна Рада чітко встановила, як має виглядати прапор України, він іноді зображався в різній послідовності кольорів. Але після встановлення він став офіційно із синьою смужкою вгорі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримайте його вподобайкою і коментарем, а також поділіться з друзями. І, звісно ж, не забувайте підписуватись.